З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл занять з геометрії восьмого класу. Тема паралелограм, і сьогодні ми розглянемо ще одну з важливих задач, пов'язаних з паралелограмом, з якими у дітей виникають утруднення. Отже, це задачка, в якій сказано, з вершини кута паралелограма проведено висоти до його сторін. І ви знаєте, з чим я зіткнулася в своїй практиці? Діти проводять отак дві висоти. І коли я прошу перечитати умову, вони кажуть, а як можна провести з однієї вершини дві висоти? Так, отак, ми беремо вершину, ми беремо косинець, наприклад, і оскільки, нагадаємо з вами, що таке висота? Висота – це відрізок, в трикутнику пам'ятаємо, що проходить з вершини трикутника до протилежної сторони. Висот ми можемо, пам'ятаємо, провести три. Точно так у паралелограма. Але на відміну від трикутника, в трикутнику до однієї вершини є одна протилежна сторона, а у паралелограма до однієї вершини є дві протилежні сторони. Наприклад, до вершини Б протилежними сторони А Д і сторона С Д. Отже, подивіться, будь ласка, і висот ми можемо провести дві. І висот ми проводимо дві. Отже, з однієї вершини ми провели дві висоти, і досить часто у нас бувають задачки, в яких відомий кут між цими висотами. Ну і щось там треба знайти. Я позначу цей кут альфа. Почнемо з того, що спробуємо виразити через цей кут кути паралелограма. Давайте подивимося, що в нас є на рисунку. Крім паралелограма двох прямокутних трикутників, у нас ще з'явився чотирикутник Б Н Д К. Причому в цьому чотирикутнику два кути, кут К і кут Н, у нас по дев'яносто градусів. В чотирикутнику Б Н Д К, отут я хочу наголосити, що, ще раз давайте запишемо, що А Б С Д у нас паралелограм, а Б К і Б Н – це його висоти. Дві висоти паралелограму. І ми розглядаємо чотирикутник Б Н Д К. У нього кут Н дорівнює куту К і дорівнює дев'яносто градусів, бо це висоти паралелограма. Нагадую, висота проходить під кутом дев'яносто градусів. Знайдемо суму кутів цього чотирикутника. Кут Б плюс кут Н плюс кут Д плюс кут К. Згадаємо, сума кутів чотирикутника будь-якого дорівнює триста шістдесят градусів.
Оскільки N і К ми знаємо дев'яносто градусів, а Б у нас альфа, то у нас буде альфа плюс дев'яносто плюс кут Д плюс дев'яносто дорівнює триста шістдесят градусів. дев'яносто та дев'яносто – це сто вісімдесят, значить кут Д дорівнює у нас триста шістдесят відняти сто вісімдесят і відняти альфа. триста шістдесят мінус сто вісімдесят, то у нас буде сто вісімдесят, значить кут Д дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. Оцей кут у нас дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. Тепер згадаємо властивості кутів паралелограма. Оскільки кут С і кут Д у нас сусідні, то їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер же ми розглядаємо чотирикутник наш паралелограм А Б С Д. Кут С плюс кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Оскільки кут Д дорівнює сто вісімдесят мінус альфа, то кут С плюс сто вісімдесят мінус альфа дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут С дорівнює, перекидаємо сто вісімдесят градусів зі знаком мінус, альфа зі знаком плюс. сто вісімдесят мінус сто вісімдесят буде нуль, або можемо їх викреслити. Тому кут С дорівнює альфа. Звертаю вашу увагу, що відбулося. Якщо у нас відомий кут між висотами паралелограма, то він дорівнює у нас гострому куту. Відповідно, а кут С дорівнює куту А, значить кут А у нас також дорівнює альфа. Будьте уважні, в цих задачках досить часто зустрічається саме завдання на знаходження кутів паралелограма. Ну, наприклад, ми візьмемо, якщо у нас альфа дорівнює сімдесят градусів. Розв'яжемо усно, записувати не будемо. На малюночку можемо. Якщо кут альфа сімдесят градусів, значить кут С у нас сімдесят градусів, значить кут А у нас сімдесят градусів, а значить кут Д у нас сто вісімдесят мінус сімдесят – сто десять градусів, а отже і кут Б у нас теж сто десять градусів. І розв'яжемо задачку, пов'язану зі сторонами паралелограма, але в цій же ситуації. Отже, А Б С Д у нас паралелограм, Б К і Б Н висоти, І відомо, що цей кут між висотами К Б Н дорівнює тридцять градусів. І відомі висоти. Висота Б К дорівнює вісім сантиметрів, висота Б Н дорівнює десять сантиметрів. А просять, щоб ми знайшли периметр паралелограма А Б С Д. вісім, десять, тридцять градусів. Розв'язання. Тільки що ми з вами сказали, що кут між висотами паралелограма дорівнює гострому куту. Це означає, що кут С у нас тридцять градусів і кут А у нас також тридцять градусів. Ми запишемо, що кут К Б Н у нас дорівнює куту С і куту А і дорівнює тридцять градусів. На малюнку у нас, крім паралелограма і нашого чотирикутника, є ще два прямокутні трикутники. І попрацюємо з кожним з цих трикутників. Наприклад, перший трикутник – це трикутник А Б К. Трикутник А Б К. В ньому кут К дев'яносто градусів, в ньому кут А тридцять градусів. І що ми з вами пам'ятаємо про такий трикутник? В прямокутному трикутнику проти кута тридцять градусів завжди лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Давайте подивимося. В цьому трикутнику Б К виступає в якості катета, а Б виступає в якості гіпотенузи. Б К знаходиться якраз напроти кута тридцять градусів. Це означає, що у нас Б К дорівнює половині А Б, тобто А Б вдвічі більша за Б К. Значить, А Б дорівнює два Б К, тобто дорівнює шістнадцять сантиметрів, бо Б К у нас вісім. шістнадцять сантиметрів. І е, абсолютно аналогічно розв'яжемо другий трикутник. Я тут запишу третій пункт. Тепер ми попрацюємо з трикутником Б С Н. Що ми в ньому знаємо? В ньому ми знаємо, що у нас кут Н дев'яносто градусів. Ми висновок записали, тому я це витру. Кут Н дев'яносто градусів, кут С тридцять градусів. Проти кута в тридцять градусів в прямокутному трикутнику лежить катет, в нашому випадку Б Н, який дорівнює половині гіпотенузи, гіпотенуза в нашому випадку Б С. Тобто Б Н дорівнює половині гіпотенузи. Значить, гіпотенуза вдвічі Б більша за катет Б Н два Б Н. Оскільки Б Н у нас десять, значить Б С у нас двадцять сантиметрів.
Ну і залишилось знайти периметр нашого паралелограма. Оскільки периметр – це сума всіх чотирьох сторін, то периметр нашого паралелограма – це подвоєна сума двох сторін паралелограма. два помножити на шістнадцять плюс двадцять. шістнадцять плюс двадцять – тридцять шість сантиметрів, множимо на два – сімдесят два сантиметри. Периметр нашого паралелограма сімдесят два сантиметри. Отже, ще раз хочу повернутися до нашої умови і наголосити, що якщо у нас в задачі сказано кут між висотами паралелограма, то уважно дочитуємо. Як правило, там написано проведених з однієї вершини. Ми провели з однієї вершини дві висоти. Бажаю успіхів в розв'язуванні таких задач. На цьому наше заняття завершено.